Чи можна відправляти 5 кг меді. Та можете відправляти і кілограм. Головне, щоб це було вигідно вам. Посилочка з користишила. Зараз зробимо маленьку косметичну операцію ящику, щоб гарніше було да? і можна було позаглядати. Виріжемо накладну і поїхали розбирати посилочку. Однозначно, вже видно, що в посилці. В посилці стандартний матеріал. Багато хто запитує, до речі. Мені не принципово, ми приймаємо всі посилки, всі розбираємо. Так що хочете кілограм відправити, відправте кілограм. Чомусь же люди, які відправляють пір'я, можуть відправити 1 да, кілограм чи 2 кілограма гусячого пір'я. То цього не можна меді відправити такий невеличкий об'єм. Диви, нормальна латунь. Тут все здуто, тут все зроблено. Латунька у нас тіло 100 і решта О. Саме головне. Оце те, що має бути в кожній посилці. І це те, що часто забувають положити. Мід 12, латунь 1,1. Латунь у нас один і один. І нам залишилось. <реш> Трошки не получилось. Хотів як буці, а вийшло, як завжди. От це до ціємі хоч одне питання є. Я думаю, нема. Звідки з дім там взяться, да? А, стой. Трошки випало. Трошки випало. І тут трошки випало. І в нас там написано 12. Але чомусь не 12, так? Да? Чомусь не 12. Ну, я розумію, чому було 12, да? Угу. Тому що з ящичком було 1200 і більше всього, що... Та, що того ящика. Ну, нічого, буває всяке. Реальна вага 11800. Дякую вам за посилочку. Ви пішли до наступних, а ви ж не забувайте вагу треба вказувати обов'язково точно. Не враховуйте ніякі тари, не скидайте на око. Тому що потім ми трошечки хвилюємося, відносно чого було написано 12, а по факту 11800. Уважно важте, і все буде в нас добре. Чекаю на ваші посилочки.